Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посилання в описі до відео буде. От, сьогодні багато всякого буде, по останнім новинам, і не тільки, більш глобальні питання. Ну, одним словом, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Просять таке подивитись, чи, буде, чи будемо ми бити по житловому сектору росіян? Таке питання виникло після сьогоднішньої атаки по Україні. Ну, не думаю, щоб ми прямо подобились до орків, да, як то кажуть, ти маєш боротись зі злом, а не примкнути до нього. Ну, але давайте подивимося, що на це скажуть руни. А, добре, покажіть мені, будь ласка, то будемо ми бити по житловому сектору, по мирному населенню Росії? Покажіть, скажемо правду. Вонія. Лагус. Єра. Старона. Ну, думки такі явно є. Пер, далі ж. Райдо перевернуто. Цікаво. Так, гаразд, що в нас тут? Вуньо, Лагус, Єра, Пустаруна, Перт, Райдо перевернута. <clears throat> По-перше, тут немає жодної ударної руни, яка б, власне, удар показала. По-друге, ну, загалом такі думки є. А, дивіться, добре, давайте по порядку. Отже, ну, радісні новини будуть. Чи буде прилітати по російським будинкам? Буде. Но це не йде як цілеспрямований удар. Це більше йде як, ну, збили вони щось, щось відхилилось від курсу, типу того. Це не йде як цілеспрямований удар загалом. Але думки в той і той бік теж є. Все ж таки заяви там звучали у нашу командування. Не перший раз вже таке звучить, да? А, вагання ось є, якогось рішення нема. Але, тим не менш, перт райдо перевернуто. В результаті виберемо другий шлях. Ну, удари прям цілеспрямовані, підкреслю, удари по російському жилому сектору, ні. Воно так не виглядає. Ми не будемо опускатися до рівня росіян. Да і Європа нас не зрозуміє, наші партнери. Тому ні. Ну, але загалом, чи буде, буде, буде прилітати по ним? Да, буде. Ну, це більше не цілеспрямовані удари, а помилка. Ну, або, або, як я сказав, або, або помилка, або вони самі збили, і відпрацювало дуже гарно їхнє П П О. На. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Просять таке подивитись про виїзд за кордон вісімнадцять-двадцять два роки. Питають, а чому це раптом це вирішили зробити? Ну, давайте подивимось. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, а чого, чого взагалі, які причини, що вирішили дозволити виїзд чоловікам вісімнадцять-двадцять два роки за кордон? Які причини? Поясніть. Скажемо правду. Берканом. Старуном. Ансус перевернутий. Угу. Райдо перевернута. Так, ось сам виїзд. Манас перевернутий далі. Турісас. Поясніть. Урус. Цікаво, насправді навіть дуже. Що у нас тут? Беркана, Пуста руна, Ансус перевернутий, Райдо перевернута, Манас перевернутий, Турісас, Урус. Дивіться, <clears throat> це розвиток процесу. Тобто, схоже, що такі думки йшли давно, ось нарешті, нарешті вони отримали реалізацію. Далі. Ну, дурний знак від вищих сил, тут так і треба читати. Схоже, влада щось побачила, що конкретно ця молодь, ну, одним словом, не знаю, що там, ситуація з НАБУ, можливо, підштовхнула, як то кажуть. То, що там, в принципі, по більшості своїй молодь була якраз. Далі. Ну, влади свій таємний мотив, явно, що хитрий. До речі, зверніть увагу, по ансусу перевернутому це не тільки хитрість, це і руна закону перевернута. Руна закону перевернута, тобто дії цікаві з точки зору закону. А ось сам виїзд. Читайте між рядків, називається. А далі. <clears throat> Ну, ось влада, ось дійсно переживання влади. Чого? Турісаз Урус. По-перше, ну це дійсно якісь стички і так далі, щось із застосуванням сили пов'язано. По-друге, тут, схоже, і самі військові рекомендували, що, мов, цю категорію можна дозволити на виїзд. Да? А з точки зору взагалі заборони на виїзд, то сьо, що руни про це показують. Дуже цікаво, я вважаю. А ну добре, давайте подивимось, можливо, ще будуть послаблення, ще якимсь категоріям дозволять виїжджати. Там ніби ще про жінок-депутатів мова йшла, і чиновниць.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну така до кінця війни з Росією буде ще якимось категоріям громадян дозволений виїзд за кордон України? Покажіть. Скажу правду. Беркана перевернута. Пуста руна. Щось уже, значить, думаю. Угу. Тільки Ансус уже прямий. Гебо. Ейвас. Чого? Поясніть. Що то перевернутий? Ха, цікаво. Що в нас тут? Беркана перевернута, пуста руна, Ансус, Гебо, Ейвас, Лагус перевернутий, ото перевернутий. Ну дивіться, процес буде йти повільно, але вже ось такі думки є. Десь там в застінках Ради там, чи Кабміну вже якісь такі пропозиції можуть лежати. Як то кажуть, в чорновому варіанті. Що таке? Ось згода йде, мало того, якщо це, ну, як мінімум дві якісь категорії ще громадян, яким виїзд дозволять, може бути і більше. А загалом, якщо так читати, натягнуті стосунки починаються з ким? Да з Європи. Ось, власне. І мало того, Європа що скаже? Європа скаже, що щось пошли ви не туди. Ну, Європа, союзники наші. От. Так що, да, до кінця війни ще якимсь категоріям мають дозволити виїзд. Окрім, власне, ось вісімнадцять двадцять два, окрім там жінок, чиновників і депутатів, це те, що я назвав, тобто тут іще якісь, як мінімум дві категорії. Як мінімум дві, може бути і більше. <clears throat> Ну, сподіваюсь, в коментарях жаху не почнеться після таких розкладів. Дуже в це вірю. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Про ось таке подивитись. А, чи збільше, що взагалі буде з Ес Зе Че, самовільним залишенням частини? Чи буде збільшуватись кількість випадків, чи зменшуватись? Ну, взагалі, які перспективи? От давайте запитаємо. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то що буде із тими людьми, які самовільно залишають частину? Який там розвиток процесу? Буде зростання чи зменшення? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Ото. Соло. Ага. Геба. Лагус перевернутий. Турісас. Інгус. Ну і що, фінал який?
Манус. Що в нас тут? Отав, Соло, Гебо, Лагус перевернутий, Турісас, Інгус, Манус. Ось сама влада впала, ось держава, ось якась медійна кампанія буде. По чому? Якусь пропозицію таким людям дадуть. Ну, власне, хто самовільну частину залишив, ще якісь будуть медійна кампанія, по-перше, а по-друге, що якась, ну як це, як пропозиція з боку держави, можливо, якийсь закон приймуть на рахунок це. Що таке? Ну, оце от на, насильна смерть, да? Люди банально бояться смерті. Ну, власне, а що тут скажеш? А далі, ну, загалом показують, що кількість все-таки, ну, попри те, що влада когось спробує повернути назад, а загалом чи кількість буде рости, то, на жаль, да. Ну, Інгус не показує велику цифру. Тобто то, що це прям супер збільшиться порівняно з тим, що зараз, ну, до ні. Але не зменшиться, да, не зменшиться. Ну і ось Манназ, ось, власне, ну, це самі люди з одного боку, які таки вирішують, а з другого боку це влада. Ну, влада очікує, що вдасться хоч когось, власне, із С З Ч повернути, хоч якусь частину. Отак от. До речі, тут ще може бути в тому, ем, не тільки зняття цього, скажіть, я скажу, не тільки там зняття, там, що там, покарання там, чи кримінального провадження можуть зняти, ну, якщо людина повернеться, можуть ще якісь фінансові додаткові бонуси бути. Загалом виглядає так, ніби влада думає про те, щоб зарплати військовим підняти. От. Ну, побачимо, як це відіграється. Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке просять подивитись, чи вдасться оркам перекрити трасу Херсон-Миколаїв. А там уже за останні кілька днів було, що стали вже туди долітати дрони, і там і то автобус вони атакували, то цю, то вантажівку, то ще щось, ну одним словом. От просять подивитися, яка там буде ситуація. Так, зараз карту відкрию тільки. Де вона тут? Ага, ось ця траса. Так, добре, дякую за відповідь. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну така. А вдасться росіянам контролювати з допомогою дронів трасу Миколаїв-Херсон? Взагалі, який там розвиток подій буде, покажіть. Скажіть вам правду. Дас. Урус перевернутий. Єра. Вуньо, ну там пряма була.
Соло, що? Беркана. Угу. Ну що, доволі оптимістичний розклад. Що у нас тут? Да, Зурус перевернутий, Єра, Вуньо, Соло, Беркана. <clears throat> Дивіться. Зміна ситуації відбудеться, то, що у росіян забракне сил з тою трасою щось робити. Це буде десь восени, чи то ближче до кінця року. Ну, Єра загалом тут більше як осінь іде. Ось у нас радість святкування, ось у нас перемога. І що розвиток ситуації буде? Загалом, тобто, наші захисники знайдуть на це управу. Виглядає так. І ось ми з того порадіємо. Тому ні. Що там росіяни візьмуть цю трасу повністю під контроль, м-м, не буде такого. Але ще почекати доведеться, поки питання вирішиться. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> Що швидко сьогодні йде, підозріло. А, гаразд, таке просять подивитись, що, на, що чи хто на даний момент змушує Росію продовжувати війну. Ну, давайте подивимося. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, хто чи що взагалі змушує на зараз Росію продовжувати війну в Україні? От покажіть. Скажи вам правду. Соло. Ну, цікаво. Іса. Єра. Ансус. Турісас перевернутий. Наутіс. Що це таке? А то перевернутий. А, о, цікаво. Що в нас тут? Соло, Іса, Єра, Ансус, Турісас перевернутий, Наутіс, Отал перевернутий. Да тут прям ціла в'язка факторів. Ну, по-перше, побєдобєсіє. Побєдобєсіє, їх оця пропаганда, оце от все. Вони вже так це все роздмухали, що вже назад важко повернути. Далі, неможливість перемоги. Ось, так і треба. Все. Успіхи у них завершились. А ось, власне, вони думають вдовгу зіграти і, власне, ну, знаєте, якщо м-м, перемога не дається на полі бою, то взяти із мором, то, що називають. Ось. Власне, так. Далі, що у нас тут? І ще у нас законодавство падає. Ну, вони ж в Конституцію свою паскудну вписали наші території. Ну, ось, власне, вони на то й посилаються. Що от Конституція, наші території, оцей весь бред. Ну, я на це завжди відповідаю, як вписали, так і випишете. То все рівно та Конституція на Росії не варта ломаного гроша, власне.
А далі, що у нас тут? Ось їх іще, ну, до речі, це страх. Вони реально бояться своїх орків назад повертати. Тому що досвід Афгана є, досвід інших воїн. Ну, власне, оце воно. Далі, тут ще зі сторони помагають того, що ось іде маніпуляції від якоїсь закордонної влади. М-м, а що ж це за влада така крутить Росією, а? М-м, Китай зразу на розум приходить, правда? Ну, оце воно. Тому, бачите, тут ціла в'язка чинників, які не дають Росії завершити війну. Хоча, власне, було б бажання, а, то їхня пропаганда там би все на, на сто вісімдесят би градусів розвернула і поразку б видала за перемогу і так далі. Ну, он, як в Ірані було, да? От по, по результату цього конфлікту Ірана з Ізраїлем всі виграли. І Штати виграли, і Ізраїль виграв, і Іран виграв. У всіх радість була, святкування, у всіх, всі перемогли, одним словом. Дружба перемогла, що називається. Так само і Росія могла б зробити, власне, не проблема з їхньою пропагандою. Було б бажання. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, таке просять подивитись на, це вже, напевно, на останнє на сьогодні буде. Що буде взагалі з українською армією після війни? Ну, давайте подивимося. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що взагалі буде з українською армією після війни? Покажіть мені, які там перспективи. Скажу вам правду. Лагус. Альгіс перевернутий. Кану перевернута. Угу. Турісас перевернутий, Гебо. Так. А чого? А, в цьому плані. Ну, гаразд. Ну, не настільки все добре, як би хотілося, але... Але, але й не настільки погано, як могло бути. Отож, що в нас тут? Лагус, Альгіс перевернутий, Кано перевернута, Турісас перевернутий, Гебо, Ансус перевернутий, Єра. <clears throat> Показують, що наша армія, загалом її розвиток, буде вибраний правильний курс, правильний вектор. Тобто, чи продовжиться розвиток нашої армії? Так, однозначно. Мало того, будуть розвиватися не стільки засоби захисту, скільки засоби наступу. Да. Якісь хитрі тактики будуть так само розроблятись, впроваджуватись.
Чи буде, ну, збільшення озброєння армії всяким різним новою номенклатурою, якоюсь хитрою зброєю? Да. Мені не подобається, що руна перевернута. Тобто, ну, наскільки, наскільки м, хороше буде забезпечення нашої армії. Чи загалом вона розвиватиметься? Да, сто відсотків. Но от забезпечення, як то кажуть, викликає певне питання. Далі, ось тут явно йде співпраця із закордонними військами. Це і миротворці можуть бути на наших територіях, це і то, що будуть країни НАТО, наші партнери, навчати наших військових, наших пілотів, зокрема, і так далі. Одним словом, активна взаємодія з іншими військами. Це не, не про Росію мова, а загалом про інші армії, так? І підтримка буде. В принципі, підтримка буде, ну як, із-за кордону та й загалом. Якісь плани будуть і в нас розроблятись на що? На модернізацію армії. Чого так? То, що йде Ансус перевернутий Єра. А це зміна системи. Це зміна системи, це може бути зміна документів, які, власне, регулюють діяльність армії, так, ну, зміна уставу, не знаю. І ще якихось там законів, документів, які регулюють діяльність армії. Мало того, це сама зміна системи, як такої. Ось. І ну, у нас один етап завершиться, почнеться новий етап для нашої армії. Ну, загалом, в сторону посилення йде. Тобто, а, того, що м, зброя зі складів продається, оце от все, і то, що на армію, як то кажуть, поклали, поклали, одним словом, ну до ні. Ні. Все-таки розвиток буде, реформи будуть. Но хотілося б ще краще, того, що ось забезпечення армії все одно, що руна перевернута, чогось то. Тому чи держава прям на сто відсотків буде забезпечувати армію, ну, воно не зовсім так виглядає. Але то, що забезпечення буде, ну, хорошим загалом, то да, є таке. Ну, така от перспектива. Подобається оце, от, що це буде зміна системи. Ну, мені це йде як то, що совок в армії в нашій має згинути. Власне. Я думаю, хто у кого є, в кого є військові знайомі, чи може з сім'ї, чи родичі хто служить, то я думаю, там багато розказували, що в нас в армії, власне, ще не так, да? Як то кажуть, люди, які всередині знаходяться, які це все бачать з перших рядів. Ну от, то, власне, це зміна системи. Отак от. Ну, в принципі, реформи, ну в даному випадку реформи мають на користь піти, якщо так. І знаєте, що виходить? А, виходить, е, оця от, оце тут цікаво, то що виходить, що партнери будуть нам допомагати якраз армію нашу реформувати. Ну, до стандарту НАТО чи ще до якого стандарту, не знаю. Ну, це явно реформи з допомогою партнерів. От.
Тому, власне, ну, непогана перспектива. Хороша, я б навіть сказав. Але хотілося б ще краще. От. Щоб тут показали, що ЗСУ буде озброєна чим тільки можна, і загалом зброя буде всяка на любий, як то кажуть, колір і смак. Да? Ну, тут все рівно певні питання виникають, але то, що армія буде рости, розвиватись, то це да, точно. Ну, то такі от. Отака от відповідь. Так, гаразд. Ну що, на сьогодні тоді все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!